Десятий ювілейний міжнародний благодійний фестиваль «Назустріч мрії» для дітей соціально незахищених категорій відбувся у Києві. Його переможці – сотні дітей з усіх куточків України, які змагалися за перемогу у номінаціях «Вокал», «хореографічне мистецтво» та «оригінальний жанр». Під час конкурсної частини фестивалю авторитетне журі, українські зірки шоу-бізу та наставники обирали найкращих, аби у день гала-концерту вони продемонстрували свої таланти на головній сцені Д К К П І. Із дітлахами на одній сцені Марта Адамчук, Наталка Карпа, Світлана Тарабарова, група Клей Угрюмого та інші артисти – справжні наставники для майбутніх зірок.
Her whisper her crystal eyes.
Making every man mad.
Black as the dark night she was.
Cause on I know that she can. Well,
She's got
Яскраві номери, танцювальне шоу, неймовірні хореографічні постановки, чарівний вокал та, що важливо, непідробні і щирі дитячі емоції – головна досягнута перемога фестивалю. Організатори конкурсу – Асоціація міжнародних всеукраїнських громадських організацій «Соціальний захист» на чолі з її президентом Євгенією Тимошенко, Міжнародна громадська організація «Назустріч мрії» та благодійна організація «Погляд» цьогоріч нагородили переможців усіх вікових категорій і номінацій. Благодійними коштами на оздоровлення допомогли дітям-переселенцям зі сходу України. Призовий фонд фестивалю цьогоріч склав понад мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тож усі переможці десятого фестивалю відпочинуть на Чорному морі. Спецприз конкурсу – поїздка на фестиваль «Слов'янський вінець» у Болгарії та відпочинок на морі у Одесі. Хрещеною матір'ю учасники традиційно називають Юлію Тимошенко. Саме під її патронатом творчий конкурс проходить вже ювілейний десятий раз. За доброю традицією, саме Юлія Тимошенко оголосила головного переможця – володаря гран-прі фестивалю.
Переможцем фестивалю, переможцем, який отримує гран-прі, є Аделіна Міщенко.
Житомирський центр творчості дітей та молоді. Пісня «Мама» приносить головну перемогу Гран-прі десятого ювілейного фестивалю «Назустріч мрії». Аделіна Міщенко.
І саме головне, щоб ти була переможцем все життя, щоб кожну хвилину ти перемагала і була щасливою. І так само всі учасники, всі переможці.
Я про неї дуже мріяла, дуже сподівалася на це. Проте, мабуть, я вже і не думала, що це ну, так і буде, це здійсниться. І я була дуже збентежена навіть в якійсь мірі. Я, я навіть розплакалась. Діти з малозабезпечених сімей або з соціально незахищених сімей, вони не мають стільки шансів, як інші діти, у яких є багато можливостей. Тому такі конкурси повинні бути, і їх повинно бути більше і більше.
Після нагородження члени журі конкурсу зізнаються, мовляв, обрати переможців було вкрай складно. Дітлахів слід оцінювати не менш суворо, аніж дорослих, та не давати жодних поблажок.
У нас были споры, но в большей степени, конечно, все-таки практически единогласное решение, что Аделина. На мой взгляд, личный на мой взгляд, когда у меня мурики, мурашки по телу, значит, все случилось.
Спрашивали в жюри, как я не слышу, а там был, были песни, какие у меня ощущения. Вот. А для неслышащих, конечно, был жестовый язык, хореография, конечно. Очень много талантливых ребят, очень э, трудно было выбрать. Спорили члены жюри, это тяжело, но я думаю, что все оправдали, и зрители остались довольны, и сами участники, самое главное.
Самі ж переможці конкурсу не стримують сліз. Для декого з них перемога стала приємною несподіванкою. І з великою охотою отримують заслужені призи та розповідають свої рецепти, як завоювати серця журі. Універсальних порад, кажуть, не існує, проте, аби отримати перемогу, є головний секрет.
Первое – это верить в себя. Если не будет этого, то навряд ли что-то получится. Если ты веришь в себя, если ты стараешься и каждый день делаешь какой-то маленький шаг, то это по-любому путь к успеху.
Это был невероятный сюжет о том, как э, девочка влюбляется в э, пальто в то время, когда оно оживает, и м, это было настолько, наверное, трогательно, что все-таки жюри э, отметило меня, и все-таки я получила первое место.
Михайло Гаврилюк – артист, волонтер, володар гран-прі п'ятого фестивалю «Назустріч мрії». Нині він артист цирку «Кобзов». До учасників прийшов із особливим надихаючим номером. Та разом із тим, як і всі, має свої заповітні мрії і власні маленькі рецепти успіху.
Независимо, какой ты человек, да, на коляске или физически здоровый, большой ты артист или маленький артист. Главное — вера в себя, главное — это желание и, ну, стремиться к чему-то большему. Ну, например, у меня цель в жизни, да, иметь очень хорошую семью, да. Но я понимаю, что надо содержать ее, да. Вот э, почему я здесь, э, почему я показываю а, многим людям э, стимул жизни и смысл жизни, чтобы, ну, люди, чтобы не терялись в себя, а боролись.
Художні керівники, педагоги своїми вихованцями пишаються, а організаторам дякують за роботу. Запевняють, ювілейний фестиваль став дійсно особливим.
Процвітання, кохання, Миру всьому світі і в нас в Україні, бо ми є кращі, ми є співучі, ми є талановиті. І зараз співає моя також вихованиця. Я дуже-дуже дякую. Люблю, люблю наш український народ. І всім всім гарного настрою. З святом! Happy birthday to you!
Мы обожаем этот фестиваль. В этом году приехали маленькие, которые первый раз, которые не видели. Для них фестиваль «Назустріч мрії» – это ступень. Они все стремятся, они с первого класса знают, що они поедут «Назустріч мрії». Чекають, вони, вони, вони так його полюбляють, вони так його знають, що ви просто собі, мабуть, уявіть, уявити не можете.
Здесь много социальных детей, детей, которые не слышат или не видят, э, и поэтому это помогает им открыть себя в другом свете, что они тоже полноценные люди, которые могут что-то э, прекрасно петь, прекрасно танцевать, и э, которые они по-настоящему э, достойные члены нашего общества, полностью полноценные, которые могут достичь всего э, благодаря своему стремлению и благодаря своему умению.
Це є і є сила України, це і є наше майбутнє, це і є наша перемога. І я переконана, що з такими дітьми Україна буде просто лідером серед всіх інших країн Європи, тому що у них талант, у них унікальна сила волі і у них здатність долати всі перешкоди і йти до своєї мрії.
Десятий міжнародний благодійний фестиваль «Назустріч мрії» завершився великими перемогами маленьких українців. У цьому переконані організатори конкурсу. У ньому взяли участь понад триста дітей. Мету фестивалю досягнуто, і нині тут кожен переможець.
Мета фестивалю здійснилася. А мета фестивалю – це зробити так, щоб діти повірили в себе, щоб вони знайшли наставників, нових друзів. А головне, щоб діти з тяжкою долею, які є конкурсантами в нашому фестивалі, повірили в себе.
Я хочу пожелать всем детям, прежде всего, мирного неба над головой, счастья, чтобы каждый из вас трудился и мечтал, и достигал своей мечты. Все возможно тому, кто верит, и тому, кто трудится. Эмоции переполняют, потому что дети показали очень высокий уровень на десятом фестивале, а, именно профессиональный уровень.
Слава Україні! Заспіваймо!
Особливий гість фестивалю Олександр Пономарьов на сцені із дітлахами та організаторами спільно із фінальною патріотичною піснею.
Заспіваймо пісню за Україну,
Софія Зарудна, Іван Полілий, ай ен ті ві.